Пані Орина мешкає у гуртожитку «Прогресжитлосервіс» уже більше двадцяти п'яти років. Вони із сином мають тут дві кімнатки та прагнуть скористатись правом приватизації власного житла.
Син спрацював на прогресі, з першого дня пішов на фронт, зараз має третю групу, ем, має реєстрацію в гуртожитку. Йому сказали, що можна брати довідку на безплатне житло. Чому я з ним не можу це приватизувати, щоб держава не тратила кошти і він би мав собі житло? І в нас багато таких людей.
Щоб приватизувати житло, потрібні відповідні документи, яких ніхто, зі слів жінки, їй не надає.
Нам ніхто не дає документи.
А документи на що?
Саме перше, що воно належить Міністерству освіти і що є договір оренди між прогресом і училищем, і які умови договору. Нам
Тобто за цими документами ви звернулись до кого?
да. Ми звернулися до директора училища, він мене просто вигнав.
До...
Ходили на прогрес, вийшов замдиректора Семенюта, пообіцяв, пообіцяв, на збори не прийшов. Теж документи не надали. Відповідь з, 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 скажу вам ось з прогреса. Відповідь з прогреса, юрист. Так, акціонер товариства не вправі вирішувати питання про зміну статусу гуртожитку. В зв'язку з цим рекомендуємо вам звернутися на вивчення даного питання до Міністерства освіти та науки. Але з чим звернутися? Ніхто не дає документи. З чим я маю звернутися? Дайте мені договір оренди. Коли він перезаключався, як він заключався, на якій підставі, які умови, які умови нашого проживання.
Пані Орина показує нам купу паперів, то підписи мешканців гуртожитку, а також листи-запити та листи-відповіді за не один рік.
Ми писали директору заводу «Прогрес». Хто там, управління заводу, я не знаю, нас же не пускають туди. Там же ж охорона вийшов там, побачив, що нас я так не пускають. З проханням втрутитися в вирішення нашого житлового питання. Ми хочемо, щоб гуртожиток отримав статус сімейного і скористався своїм правом приватизації нашого житла. Адміністрація гуртожитку з директором Давиденко відмовляється надати певні документи договору оренди даного гуртожитку з П Т У номер чотири. Запрошуємо представників управління заводу «Прогрес» на загальні збори мешканців гуртожитку. Директор Давиденко визначиться з датою. І да, я ходила, ніхто не прийшов. Куди звертатися?
Гуртожиток має директора і завгуртожитком. Завідуюча каже, керівник на лікарняному, сама ж відмовляється будь-що коментувати.
Ми вкладаємо кошти, ми міняємо вікна, ми фарбуємо, ми, ми підемо до нас, ми подивимося, як живемо ми. Да.
От, але свого ми нічого не маємо. Коли ми виселяємося, я не можу ні вікно зняти, ні двері зняти, нічого. А в таких умовах дах протікає.
Орина Дмитрівна каже, якби житло люди могли б приватизувати, то і вкладали б більше у ремонт приміщення. Воно ж знаходиться у не найкращому стані.
Але у мене ж син є, який тут прописаний. Може, йому це житло буде з його дітьми? Він працював на прогресі, він воював, він йому не положено? Це так відноситься?
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.